Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
Дуже непростий суперник. Ми розуміли, що буде масована оборона. Виконання Прикарпаття, і вони дуже насичують штрафний майданчик, карний майданчик і намагаються перекривати всі зони. Ми розуміли, що Прикарпаття буде намагатися грати тільки на контратаках, і воно так і було. Ну, десь нам трошки не вистачало спокою на початку матчу, але думаю, що ми впоралися. Ми розуміли, що Прикарпаття дуже багато переміщається, дуже багато робить бігової роботи. Вони розтягувалися п'ятіркою позаду, але в першій лінії в них не вистачало гравців, тобто вони дуже багато роботи робили. Ми в перерві казали, що їм буде тяжче, а ми за счет змін в лінії нападу ми підсилимо, ми будемо свіжіші, і нам потрібно більше відкривань і створювати тиск. Тиск за рахунок того, що ми будемо робити дотики в штрафному майданчику.
Десь після забитого вами м'яча і пропущеного Прикарпаттям пішов такий більш відкритий футбол. Коли повірили у загальний результат, у загальну перемогу?
Ну, повірили 100% тільки після сигналу рефері фінального, тому що Прикарпаття досить силова команда і всі подачі, всі лонболи – це вже небезпека. Тому ми намагалися підняти нашу лінію оборони. І перша наша лінія оборони повинна була тиснути на Прикарпаття вище в їх карному майданчику на перших початках атаки, тому що щоб відвинути лінію нападу їх як можна вище. Ну, навіть незважаючи на те, що Прикарпаття має швидких нападників, ми, ну, більш за все ми не хотіли, щоб вони доставляли м'яч в наш карний майданчик, тому так, намагалися грати якомога вище.
Побажання, напевно, вболівальникам усім з початком весняної частини сезону.
Да, я поздоровлю всіх футболістів, вболівальників, тому що футбол почався. Чесно кажучи, у вас дуже красиве місто, воно відбудовується. І хотілося б, щоб на такому стадіоні, щоб цей стадіон також відремонтували і дозволили глядачам приходити на цей стадіон, бо я знаю, що ваші вболівальники дуже люблять футбол, і хотілося б, щоб сьогодні була трибуна заповнена при вболівальниках набагато ліпше грати. І відчуття від гри набагато більше підсилюється, коли є глядач.
Ну, перше хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим фанатам, нашим болівальникам, які захищають нашу батьківщину від ворога. І дякуючи їм, у нас є можливість там грати в футбол, займатися своєю улюбленою справою. Ну, перше враження, ну, звісно, негативне, тому що програли. Знаєте, і тому десь осадок є. Ну, будемо працювати, да, по бойцівських якостях, по самовіддачі к хлопцям. Ну, вообще жодних претензій, молодці. Билися, это, ну, трохи хотілося, щоб більше грали в футбол, тому що на зборах дуже непогано виглядали, і комбінації проходили, і як-то більш впевненіше грали. Сьогодні, ну, розуміємо, що один із лідерів приїхав в чемпіонат. Ну, плюс перша гра після великої такої паузи, тому десь, може, у когось мандраж був, хтось не справився зі своїм мандражом. Ну, нічого страшного, у нас молода команда, це дуже гарна така школа для них. Ці ігри в цій групі за виход в прем'єр-лігу.
І якщо говорити про перший тайм, він закінчився без забитих м'ячів, у другому пішли заміни і вже Прикарпаття дещо вирівняло гру. Ну і показало відкритий футбол уже після того, як пропустило м'яч. Що вдалося, що не вдалося в цей проміжок часу, якраз і при замінах, і от в фінальному відрізку.
Ну, опять же, ну, вдалося, тому що з таким, ну, гарний суперник, гарно грає, кваліфіціровані дуже футболісти, тому вдалося как би більш в обороні зіграти, в захисті зіграти більш надійно. Но я ж кажу, ну, нельзя ж все время захищатись, треба нав'язувати свою ігру в атакі, треба контролювати м'яч більш якісні. Дуже було помилок багато в простих ситуаціях, тому можна так сказати, що в атакі у нас сьогодні не вдалося сьогодні гра в атаці. Якщо чесно кажучи, ми навіть, ну, на перемогу не награли. То максимум, що ми там заслуговували по цій грі, що ми грали, то це нічия. Ну, пропустили гол, звісно, що вже нам нічого було тіряти, тому вже більш пішли масово атакувати. Там захисники вже пішли, там великий француз, швець вже пішли більш в атаку. Ну і пішов такий футбол, звісно, у нас з'явились вільні зони, вони почали туди вбігати, тобто такий футбол пішов на качелях. Ну, не забили, так що будемо працювати.
Це перший з 10 матчів чемпіонської групи. Які завдання будуть стояти перед командою на весняну частину сезону?
На завдання однозначно виходити кожну гру, грати на перемогу. Ми граємо, ну, для своїх болівальників, граємо, я ж кажу, для фанатів, для болівальників, які їм тяжко, хто і на фронті, хто і не на фронті. Ну, всім зараз тяжко, і ми ставимо завдання кожну гру Грати на перемогу і викладатися по повній, щоб, знаєте, перед людьми, ну, не було соромно. І да, от сьогодні нам не соромно за цю поразку, тому що хлопці, ну, виклались повністю. Да, не вийшло десь більше грати там, в пас, не вийшло як-то більш в атаку. Ну а по самоотдачі ми кожному можемо, ну, подивитись в очі чесно, що, ну, на даний момент ми так, ну, на такому рівні. Будемо працювати, і я надію, що навіть зараз всередині, в кінці там этого чемпіонату, то ми вже будемо набагато краще грати.
Прикарпаття команда одна з небагатьох, яка грає без вболівальників. Наскільки допоміг 12-й гравець?
Та ну я вже казав, тут, звісно, тут дуже люблять футбол, і якщо б були б вболівальники, це був би наш 12-й гравець. Він і так, ми, ну, чувствуємо цю підтримку, тому що, ну, звісно, коли на трибунах це було б, тому що я впевнений, тут по 5-6 тисяч було б людей, то вони б підтримували. І, знаєте, як, ну, ти сам був футболістом, і коли вже не можеш бігти, ну, коли люди тебе підтримують, то тоді вже біжиш через не можу. І серце біжить. Поэтому, звісно, не вистачає. Ну, це такі у нас зараз реалії, умови. Ми все рівно повинні виходити і кожну гру викладатись на повну.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.